Вправа "Тропічний дощ". Заплющте очі та уявіть собі, що ви знаходитесь в Африці. Ви бачите перед собою, як пасуться смугасті зебри. Уявіть собі червоно-помаранчевий колір неба та жовту, пожовклу, висохлу траву. Далі розпочинається дощ. Підніміть свої пальчики і будемо, неначе краплинки дощу, торкатися свого тіла, голови, обличчя, плечей, рук, всього тіла. Далі дощ посилюється. Як ми покажемо? Візьмемо наші долоньки і поплескаємо легенько по собі, адже дощ посилився. Можна спуститися на все тіло, на ноги, на живіт. Дощ стихає. Знову наші пальчики легенько торкаються обличчя, голови, рук, плечей, всього тіла. Простягніть руки вперед і потріть долонька об долоньку. Відчуваєте, як наші долоньки стають теплішими. Опускаємо руки.